Губернатор Олександр Вілкул провів урочисту зустріч із кращими студентами навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації Дніпропетровської області, технікумів, училищ, коледжів, інститутів, консерваторій, академій, університетів. Губернатор привітав молодих стипендіатів із Днем молоді. 175 студентів-відмінників від обласної влади отримали іменні стипендії.
Молодежь Днепропетровщины – это мощная движущая сила и важнейший потенциал нашего региона. Это тысячи энергичных, образованных, талантливых и целеустремленных людей, вот таких, как вы. Дорогие друзья, я благодарю вас за вашу активную позицию, благодарю за результативную учебу. Вы еще учитесь, но уже сегодня делаете своими действиями серьезный вклад для развития нашего региона и для развития всей Украины. Счастливый человек тот, который занимается любимым делом. И ваше осознанное и добросовестное отношение к выбору профессии уже говорит о том, что вы счастливые люди. Я желаю вам, чтобы обретенные знания позволили сделать вам следующий шаг. Следующий шаг – это уже профориентация, это уже шаг к специализации. Для этого областная власть сегодня делает большую программу, это адаптации высшего образования к реальным потребностям рынка труда.
Обласні іменні стипендії є додатковими до основних стипендій, які отримують студенти й учні у вишах. Вони призначаються двічі на рік за результатами екзаменаційної сесії, семестрової або річної атестації з урахуванням модульного оцінювання. Також враховуються успіхи студента у громадській, спортивній та науковій діяльності. Кандидати на отримання іменних стипендій висуваються вченими, педагогічними радами навчальних закладів та розглядаються обласною стипендіальною комісією, що визначає кількість стипендіатів і розмір відзнаки. На Дніпропетровщині за ініціативи Олександра Вілкула створюється система «Школа – вищий навчальний заклад. Перше робоче місце», яка спрямована на адаптацію системи освіти до реальних потреб ринку праці та економіки. Зокрема, у вересні 2012 року почне працювати молодіжний центр Дніпропетровщини. На базі центру буде створено інтернет-сайт, що містить інформацію для молоді з короткочасного працевлаштування, міжнародних програм, отримання грантів, туризму, тренінгів, волонтерства, конкурсів та проєктів. Особливу увагу обласна влада приділяє організації змістовного дозвілля для молоді. В регіоні проводяться культурно-освітні та розважальні заходи. Зокрема, міжнародний фестиваль серед хореографічних колективів «Дніпроданс», міжнародний фестиваль молодіжних театрів «Рампа». Нещодавно молоді люди Дніпропетровська стали учасниками всеукраїнського туру «Вболівай з найкращими», що присвячено Євро-2012. Наприкінці червня 2012 року молодь Дніпропетровщини матиме можливість відвідати музичний фестиваль «Краще місто».